Всіх вітаю на моєму каналі. Вже завтра День Святого Валентина. А ви досі не знаєте, як здивувати та порадувати своїх коханих? У мене є варіант. Чудовий та швидкий сніданок. Приготуйте сирники в формі серця. Приступимо до приготування. До сиру додаємо цукор. Сирники у мене на манці, тому додаю манку, а не борошно. Додаю ванільний цукор та яйця. Також я використовую цедру лимона та апельсина, кокос, сушені банани і, звісно, родзинки. Ви можете використати будь-які додатки. Все перемішуємо і бажано залишити на декілька хвилин. Для формування я використовую форму серця. У мене форма для пряників, але ви можете використати будь-яку. І можна взагалі попробувати сформувати їх і без форми. Форму обов'язково потрібно обсипати борошном та формуємо сирники, так як показано на відео. Напишіть, чи ви готуєте щось 14 лютого, чи все-таки замовляєте щось. Як на мене, якщо є можливість, то краще порадувати своїх коханих чимось смачненьким, зробленим своїми руками. Обсмажую наші сирники з обох сторін на середньому вогні. Подавати можна з сметаною або з джемом. Напишіть, як вам така ідея простої страви, але в такій святковій подачі. Як на мене, це чудова ідея, щоб здивувати. Всім романтичного дня Святого Валентина. Всім дякую, всім пока!